Українці завжди шанували сім'ю, бо найбільш цінними є родинні зв'язки. Від батька до сина, від бабусі до онуки родинні цінності передаються й досі. Саме сім'я є найбільшим багатством, тією основою, платформою, на якій будується все. Тож зичимо вам любити та поважати ваших батьків, прабатьків, дітей і онуків, братів та сестер. Бажаємо вам відчувати любов і шану до кожного брата українця, знати і вірити, що у вас завжди є родинна підтримка, бо українці то одна велика сім'я.
Наші милі і любі, найкращі у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я було. Щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра вам і радості рідні доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.